Вибори до Європарламенту стартували в Естонії, і до 9 червня вони відбудуться в усіх 27 країнах ЄС. Громадяни співдружності обирають 720 євродепутатів відповідно до чисельності населення кожної країни.
Тож Німеччина делегує до Брюсселя і Страсбурга найбільше законодавців, майже сотню. Ну а Мальта, Кіпр чи Люксембург – в них лише по 6. І хоча вибори називаються загальноєвропейськими, насамперед це перегони політичних партій.
То які політичні сили беруть у них участь? Про що вони? Які кожна з них має шанси? Яка їхня позиція щодо України? І де пройде тріщина щодо відносин із Росією та Китаєм?
720 законодавців з усіх країн-членів ЄС обиратимуть європейці. Більшість входять до складу авторитетних європейських фракцій. Є і безпартійні. Одна з головних інтриг – кому дістанеться левова частина крісел? Проєвропейським партіям чи правим популістам? І чого чекати Україні? За місце у Європейському парламенті змагатимуться здебільшого представники семи найвпливовіших у ЄС політсил. Найбільше, близько 170 місць за попередніми опитуваннями пророкують Європейській народній партії. Її представницею, зокрема, є очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ця фракція підтримує Україну від перших днів повномасштабного вторгнення Росії. А сама фон дер Ляєн неодноразово за цей час відвідувала Київ. Наступним, вірогідно, стане Альянс соціалістів і демократів, до яких входить чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Вони можуть отримати близько 140 мандатів.
We can safely
Виключений той факт, що вороги України навіть близько підійдуть до більшості у Європарламенті, чи навіть те, що вони дістануть блокуючу більшість голосів. Це виключено.
Йдеться про ультраправих «Ідентичність та демократія». Партія утворена французькою політикинею з проросійськими поглядами Марін Ле Пен. У теперішньому складі Європарламенту вони мають 49 мандатів, а у новому ризикують залишитися позаду партії «Оновити Європу», яку представляють найвідданіші друзі України – французький президент Еммануель Макрон, естонська лідерка Кая Каллас, прем'єр Нідерландів Марк Рютте, зелених і європейських консерваторів та реформістів.
Renew Europe.
Зелені та фракція «Оновити Європу» стали також активними щодо підтримки України. Загалом більшість партій, більше чи менше, але підтримують Україну і напряму виступають проти російської агресії.
Що ж до ультраправих, це поєднання відверто проросійських сил. Наприклад, Альтернатива для Німеччини, відома тим, що фінансувалася із Москви, неодноразово закидала у парламент пропозиції припинити військову підтримку ЄС України. Політолог з Брюсселю Роланд Фройденштейн пояснює в інтерв'ю «Ми Україна», що може статися у випадку, якщо ультраправі збільшать присутність у новому скликанні.
In the Parliament.
Це може викликати посилення націоналістичних тенденцій серед держав-членів. В першу чергу це Угорщина. Але, можливо, у майбутньому Австрія і, звичайно, Словаччина. Але їх вплив буде у Єврораді, не у парламенті. Однак після парламентських виборів, якщо екстремістські праві значно укріпляться, це може проявитися у співробітництві урядів цих країн.
Також є ще близько 100 кандидатів, які наразі не належать до жодної політичної родини, як от безпартійна угорська Фідес на чолі з Віктором Орбаном. Саме він блокує чи не усі ініціативи Європи щодо України, а сам Орбан – єдиний з європейських політиків, хто досі ручкається із російським диктатором. Раніше Фідес була частиною Європейської народної партії, 2021-го вийшла з неї. Політологи побоюються, що разом ці безпартійні політики можуть утворити нову правоекстремістську фракцію. Водночас євродепутат від Чехії Томаш Здеховський заспокоює, адже впевнений, європейські принципи переможуть і на цих виборах. Його партія християнських демократів у цьому скликанні має усього 5 мандатів. Водночас активно підтримує нашу державу.
In this.
Протягом наступних 5 років буде значна підтримка прискорення процесу євроінтеграції України і підготовки усього, щоб по завершенню війни Україна стала повноцінним членом ЄС. Моя партія велика прихильниця України і сподіваюся, що нас оберуть і на цих виборах, і ми продовжимо співпрацю із Україною і українцями, які воюють за демократію і за нас.
Вибори до Європарламенту у країнах ЄС розпочнуться вже цього четверга, триватимуть до неділі. Найчисельніші країни ЄС, як то Німеччина, відправлять до Брюсселя і найбільше законодавців – 96, а Кіпр, Люксембург і Мальта – лише по 6 євродепутатів. Після виборів відбудуться зміни і у складі решти євроінституцій. Лідируюча партія висуватиме кандидатуру на голову Єврокомісії. Якщо нею залишиться Європейська народна партія, тоді, можливо, і фон дер Ляєн продовжить свою каденцію. А от місце Шарля Мішеля посяде восени інший. Другого терміну не передбачено. Свого туди висуватиме друга за більшістю мандатів політсила. А третя, ймовірно, йтиметься про молоду політичну групу «Оновити Європу», претендуватиме на крісло голови зовнішньої політики ЄС. Зараз його обіймає Жозеп Борель. Прогнозують, що на посаду запропонують естонську прем'єрку Каю Каллас, що Україні на руку. Політикиню у Європі називають найпотужнішим голосом на підтримку нашої держави. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.